Гільєрмо дель Торо воскрешає Франкенштейна. Але це не просто чергова історія про шви і болти. Це готика з душевним болем і R-рейтингом. І поки монстр ще не став інфлюенсером, підпишіться, бо тут буде ще більше кіно, де чудовисько – це не він, а й ми. Оскар Айзек у ролі Франкенштейна – чоловік, що явно забув, що етика – теж наука. А Джейкоб Елорді грає монстра з поглядом «мене створили без мого дозволу, і тепер я проблема». У трейлері крижана Арктика, готичне освітлення. І кожен кадр як картина з музею депресії. Дель Торо явно готує більше, ніж горор. Це буде притча про самотність, страх і відповідальність творця. Це виглядає як глибоко особистий проект, не стільки про монстра, скільки про біль людини, яка його створила. І про обійми, які ніхто не дав. Франкенштейн Дель Торо виходить на Netflix у листопаді. І якщо трейлер вже змушує мурашки бігати, уявіть, що буде з фільмом.